Годинники у військовому стилі. Я готую великий огляд, в котрому покажу вам абсолютно різні в ціновому сегменті годинники саме у військовому стилі. В огляді будуть і мікробренди, котрі запропонують вам чудові дизайни і якусь неймовірну якість і характеристики за доступний бюджет. Будуть і більш масові і відомі бренди, котрі не дадуть такої якості, але умовно буде історія і та сама брендовість. Несподівано для багатьох покажу доволі старі німецькі і швейцарські бренди, котрі на сьогодні мало відомі в Україні, але існують вже майже сторіччя і доволі відомі у певних колах у світі, і роблять дуже круті, чітко спозиціоновані годинники. Вам не обов'язково бути військовим, щоб любити годинники в такому стилі. Достатньо любити цей стиль або вести активний спосіб життя, бо годинники дуже рідко сьогодні використовують по призначенню. А якщо вам цікаво подивитись цей огляд, пропоную перейти на мій канал про годинники FeelTime та підписатись, там скоро все анонсую.